У часи, коли свобода і незалежність коштують найвищої ціни, нація народжує своїх героїв. Тих, хто без вагань стає на захист батьківщини, тих, хто виборює наше право жити ціною власного життя. Дмитро Черепанін – один із них.
Він не шукав слави. Він просто був на своєму місці, там, де найважче. Його серце билося в унісон із серцем України. Сьогодні ми вшановуємо його пам'ять. Людини, воїна, сина України, ім'я якого назавжди вписане в історію нашої держави.
Черепанін Дмитро Вікторович народився 28 квітня 1994 року, як каже мама Дмитра, у лихі 90-ті. Батьки дуже раділи народженню сина, тому що Дмитро був довгоочікуваною дитиною і з'явився на світ не без допомоги біляївських лікарів.
Ріс Дмитро, як усі діти. Спочатку ходив до дитячого садочку «Веселка», а у 2000 році пішов до школи. Це сталося якраз у той самий рік, коли в родині від другого шлюбу народилась молодша сестричка Аліна. Класним керівником, яка випускала Дмитра з початкової школи, була Крівцова Людмила Федорівна.
Дмитро був дуже хорошим братиком для своєї сестрички. У свої 6 років він сам ходив до школи і додому, ще й іноді встигаючи заводити по дорозі молодшу сестричку у дитячий садок.
Закінчив школу Дмитро у 2011 році. Класним керівником та наставником стала Лусаченко Зінаїда Іллівна. Вчителька згадує Дмитра як доброго хлопця, який, однак, ніколи не мав сильної жаги до знань, але мав добру душу та велике серце. Після школи Дмитро хотів вступити до морехідної школи в Миколаєві, але не склалося.
А 17 травня 2012 року Дмитра призвали до армії. Служив він у місті Київ. У 2013 році Дмитро повернувся додому і у цьому ж році подав документи на роботу до пожежної частини, де, провчившись 2 місяці, чесно зізнався мамі: «Мамо, це не моє», і покинув навчання, а згодом почав пошуки роботи у рідному місті.
У 2014 році почав працювати оператором на АЗС та пропрацював там до 2019 року. У лютому 2014 року Дмитро познайомився з майбутньою дружиною Тетяною, і певний час вони проживали разом. За кілька років одружилися, а 17 травня 2019 року стали щасливими батьками маленької донечки Мілани.
Дмитро безмежно любив маленьку донечку і робив усе можливе для її щастя та добробуту.
У 2021 році Дмитро та Тетяна розлучилися, але Дмитро ніколи не припиняв спілкуватися з донечкою Міланою, завжди допомагав та підтримував її.
У червні того ж року Дмитро познайомився зі своєю дівчиною Настею, з якою вони прожили разом 3,5 роки. Від цих стосунків залишилися дуже гарні та теплі спогади. Як розповідає Анастасія, таких людей, як Діма, більше не існує. Життєрадісний, з купою планів на життя. З ним неможливо було всидіти вдома. Завжди всіх заряджав своєю енергією. День, коли приїздив Діма, це вже було свято, і не лише для мене, як для його дівчини, а й для всіх, хто його оточував. Дякую тобі, що був в моєму житті. З тобою я зрозуміла, як це – кохати та бути коханою. Для мене ти був та назавжди залишився підтримкою, другом та до болю коханою людиною.
Обороняти батьківщину Дмитро пішов 29 квітня 2022 року. Прийнявши рішення піти захищати Україну, Дмитро сказав: «Я йду на війну, я буду вас захищати». У війську мав позивний «Череп». Дмитро служив там, де наші Збройні сили тримали оборону на таких напрямках, як Запоріжжя, Херсон, Миколаїв.
Мав за період служби відзнаки та численні подяки. Згодом Дмитру було присвоєно звання командир міномета 3-ї обслуги мінометної батареї НГУ. Мав гарні стосунки з товаришами по службі та повагу від старших за званням. У Дмитра було багато друзів та знайомих, зі всіма був у гарних відносинах. Любив тварин, вони це відчували, та навіть на бойових завданнях приходили до нього у бліндаж.
Дмитро загинув, захищаючи батьківщину біля населеного пункту Рівне Миколаївської області 29 листопада 2024 року, поповнивши своїм подвигом список героїв нашої громади. Про Діму залишилося багато спогадів його друзів, однокласників, побратимів.
В середині грудня 2024 року відбулася зустріч учнів 11 А класу Біляївського ліцею номер 1, в якому навчався Дмитро, з однокласницею Дмитра Наталією Криніною Мігоренко та його класним керівником Зінаїдою Іллівною Гусаченко. Вони обоє згадують Дмитра як добру, безтурботну та щиру дитину.
Діма був моїм однокласником, і я пам'ятаю його таким, як більш усміхненим завжди він був, спокійним, від нього ніколи не відчувалося якоїсь там агресії або якогось негативу, тобто він завжди такий був, ну, спокійний-спокійний прям. І коли потрібна була якась допомога, то він завжди, наприклад, тут Зінаїда Іллівна там був, ну, щось попросить його там десь парти якісь переставити, він завжди приходив на допомогу. Тобто, ну, поганого про нього не можу нічого сказати. І хочу розповісти історію. Я була зі своєю дитиною у парку, це було, напевно, десь за місяць до його загибелі. І ми прийшли в парк, і я ще думаю, о, Діма, зустріли його біля кафешки, він стояв зі своїми друзями, пили каву, такий він був усміхнений, як, ну, возмужав, такий, як правильно сказати.
А потім уже я була вечором вдома і потрапила на цю сумну звістку про те, що Діму вже немає. І насправді, ну, якось було наскільки дико, що ти бачиш людину в парку, де він п'є каву, там посміхається. І тут, ну, буквально десь місяць після цього пройшов, і я заходжу і бачу цю сумну звістку про те, що його більше немає в живих, і це, ну, насправді таке собі відчуття.
Зінаїда Іллівна згадує, що вчився у школі Дмитро у міру своїх можливостей. Іноді полюбляв прогулювати уроки, але від цього він не став поганою людиною чи безвідповідальним учнем. Вихований, доброзичливий, спокійний, не схильний до конфліктів, щирий, відкритий, цінував дружбу.
Його найкращим другом був Євген Вусатий, однокласник, з яким Діма продовжував дружити і після закінчення школи. Навпаки, як згадує однокласниця Дмитра, він мав золоті руки. Усе, що в класі зламалося, міг відремонтувати та полагодити, ніколи нікому не відмовляв у допомозі, дуже часто виручав друзів у біді.
Єдина людина, яку я можу назвати другом. Діма хотів взяти мене за кума, але я пішов в армію, тож не склалося. А в грудні я хотів йому повідомити, що тепер я хочу взяти його за кума. Але не встиг.
Хочу сказати кілька слів про нашого однокласника Діму Черепаніна. Ми познайомилися в 10 класі, і хоч ми провчилися всього 2 роки, я пам'ятаю його товариським, добрим та чесним хлопцем. І мені дуже почесно, що ми навчалися в одному класі з героєм, що захищав свою країну, родину, підтримував своїх побратимів. Дякую тобі, однокласнику, за твій подвиг. Ми пам'ятатимемо твій героїзм завжди.
А ось як згадує Дмитра побратим. Череп був справжнім патріотом своєї батьківщини. Він, як справжній воїн, став на захист своєї країни в тяжкий для неї час. Як не було тяжко в боях, які б не були тяжкі задачі, Череп ніколи не падав духом, а йшов і виконував ті бойові задачі, які були поставлені. Він віддав найдорожче, що в нього було – це його життя в цій страшній війні. Він назавжди залишиться для мене в пам'яті справжнім воїном. Череп завжди в строю. Можна написати ще багато хороших слів і спогадів про Діму. Можна написати стільки, що не поміститься і на десятки листів. Але зрозуміло одне – Діма був світлою, прекрасною і гарною людиною.